Далі поговоримо про події на полі бою, про Покровський напрямок зокрема. І до нашого ефіру я долучаю Віталія Литвина. Це Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. Пане Литвин, доброго вам дня.
Шановна студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава! Друзі, одразу ви бачите на своїх екранах номер карти і ку ар-код, а це означає, що зараз буде збір. Тож розпитаємо пана Литвина, на що збираєте.
Ми збираємо на мікроавтобус, який на повному приводі дозволить нам вчасно вивозити наші засоби Б П Л А на Покровському напрямку, щоб якщо ми вчасно прибудемо в район підйому цих бортів, ми вчасно зможемо виявити артилерійські системи ворога, штурмові групи ворога, і потім влучним артилерійським вогнем або по взаємодії з еф пі ві-дронами ми можемо знищити ці артилерійські системи, ці штурмові групи, і вони не наблизяться до переднього краю моїх побратимів та посестер, та не відбудуться штурмові дії. Таким чином, ми не тільки разом з вами, з людьми, які підтримують цей збір, знищимо ворога, ми врятуємо життя наших військовослужбовців та військовослужбовиць.
Друзі, мета збору чотириста тисяч, зібрано сто вісімдесят п'ять. Я сподіваюся, що цей збір максимально швидко ми з вами зможемо закрити. Ну ми ж не раз це з вами робили. Гривня, дві гривні, п'ять, десять, хто скільки зможе. Немає маленьких донатів, не втомлююсь про це говорити, повторювати, тому що разом ми сила і разом ми можемо це зробити. Закрити решту збору, ми це робили, правда, друзі? Давайте трошечки активізуємося і допоможемо хлопцям. Пане Литвин, а взагалом, як швидко просувається збір?
Знаєте, коли я долучаюсь до ефірів саме з Покровського напрямку або, або розповідаю про якісь інші напрямки, і коли люди бачать мене, то збори дуже швидко просуваються. Наприклад, минулі збори, там так само на чотириста тисяч гривень, ми закривали, ну, мабуть, за тиждень. Тобто, це, знаєте, коли ми збираємо, коли ми купуємо той мікроавтобус, і коли я своїм побратимам, посестрам розповідаю, що виходить так швидко закривати збори, то це, знаєте, не тільки матеріальна підтримка, а й психологічна підтримка, те, що особовий склад дивізіону артрозвідки, окремої артилерійської бригади розуміє, що наші громадяни нас підтримують, і нам є для чого, і попри все ми робимо свою роботу та бережемо нашу державу та боремося з ворогом.
Плюс двадцять тисяч уже є на вашому рахунку. Друзі, дякую. Давайте ще прискоримося. сто вісімдесят тисяч, навіть сто сімдесят п'ять залишилося зібрати. Сума велика, але разом ми зможемо. А я запитаю про те, яким чином ворог вирішує свої питання логістики, яким чином доставляє свої групи безпілотних літальних апаратів, операторів на передову.
Знаєте, як я кажу постійно, на кожен виклик є якась протидія. Коли ми хочемо виявити їхні засоби пересування, ворог хоче е, скритно переміщатись і доставляти своїх операторів Б П Л А. І найчастіше е, робимо, як і ми таким чином, і ворог, проводимо зміни операторів Б П Л А дуже рідко. Тобто ми можемо завести своїх операторів Б П Л А на тиждень, на два тижні, і потім е, в нічну пору доби просто проводити зміни цих операторів. Так само і ворог це робить. Він використовує як бронетехніку, як баги, тому що ми розуміємо, зараз погода на цьому напрямку дуже погана, тумани, бувають опади, і е, по глині дуже тяжко доставляти, якщо це якась е, колісна техніка. Тому часто використовується або бронетехніка, або баги, або якісь інші засоби. Наприклад, зараз Сили оборони і безпеки України для доставки е, боєкомплекту, для доставки провізії використовують найчастіше роботизовані або наземні комплекси, або використовують F P V зі скидами, але коли ми використовуємо F P V зі скидами по ворогу, ми скидаємо боєприпаси, а коли ми закриваємо логістику, то ми скидаємо і боєкомплект, і батареї для радіостанцій, і їжу для свого особового складу. Тобто зараз е, Сили оборони і безпеки України виходять на новітній рівень е, закривання цієї логістики. Ворог ще використовує, тому що в нього дуже велика кількість таких засобів, як Б М П, як БТРи, які вироблялися в Радянському Союзі, і він використовує їх дуже великою кількістю для закриття своєї логістики.
Пане Литвин, сто п'ять тисяч залишається до закриття збору, уже навіть менше, дев'яносто п'ять тисяч залишається, дев'яносто ми назбирали разом з глядачами. Дякую вам, друзі, за кожну гривню. Ви робите справді дуже важливу справу, допомагаючи нашим бійцям, підтримуючи українську армію. Адже вони стоять за кожного з нас, за нас, за наших дітей, за наших рідних, усіх, кого ми любимо, за нашу Україну. А якщо от сто тисяч уже є, навіть більше, дякую, друзі. Пане Литвин, якщо от ми сьогодні закриваємо цей збір, то як швидко мікроавтобус опиниться у вас?
Ми збираємо на фонд, потім цей фонд закупає ці е, мікроавтобуси за кордоном. Тобто, чому чотириста тисяч гривень? Тому що, щоб придбати одразу надійний мікроавтобус, його можна було пригнати е, в Україну і вкластися по мінімальному, тобто по обслуговуванню, замінити, замінити масло, можливо, придбати новітню резину з нормальним протектором, щоб можна було пересуватися по пересічній місцевості. Це близько двох тижнів мікроавтобус у нас, потім тиждень займає поставити його на облік військову частину, тобто це є мікроавтобус стає державним майном, і через три тижні вже він вирушає на лінію боєзіткнення і виконує службово-бойові завдання.
Так, залишилося зібрати дев'яносто п'ять тисяч. Отже, зараз буду оголошувати зворотній відлік. А поки що, пане Литвин, раз ми вже говоримо про мікроавтобус, який буде доставляти і операторів безпілотних літальних апаратів, і самі безпілотники, і дрони, то наскільки активно от ми зараз використовуємо безпілотники на оптоволокні? Тому що відомо, що противник ці технічні засоби використовує дуже давно і активно.
Е, можна сказати, знаєте, спочатку про ворога, він їх активно використовує тільки на двох напрямках. Це на безпековій операції на Курщині і саме на Покровському напрямку. Тут дійсно він використовує їх дуже активно. На багатьох інших напрямках ворог використовує еф пі ві-дрони на цифровому зв'язку або на аналоговому зв'язку не в такій кількості еф пі ві-дрони на оптоволокні. Також підрозділи Сил оборони і безпеки України також використовують такі засоби. І я хочу сказати, що, знаєте, у ворога йде розвиток саме еф пі ві-дронів, у нас йде розвиток також ще наземних дронів, які також можна використовувати як дрони камікадзе. І багато ще ми закриваємо великими, такими, знаєте, як їх називають агродрони або Баба-Яга, великі дрони, які можуть носити дуже велику кількість навантаження. Тобто так, у ворога еф пі ві-дрони на оптоволокні, вони, мабуть, в більшій кількості, ніж в підрозділах Силах оборони і безпеки України, але ми також виходимо на той рівень і хочемо їх виробляти в більшій кількості, щоб ворог не міг протидіяти засобам радіоелектронної боротьби саме цим засобом. Ось якраз таки ця загроза, те, що ворог зрозумів, що Україна виробляє потужні засоби радіоелектронної боротьби, це, знаєте, такий виклик ворогу і відповідь у ворога на це еф пі ві-дрони на оптоволокні. І він їх постійно в більшій і більшій кількості застосовує. Не тільки в більшій, а й покращує їхню дальність і корисне навантаження. Тобто, знаєте, як я вже і кажу, на кожну, на кожен виклик є відповідь як з боку ворога, так само є і з боку підрозділу Сил оборони і безпеки України. Тобто, знаєте, зараз гонка технологій, гонка засобів ураження і гонка засобів розвідки, тих самих технічних засобів розвідки, щоб виявляти ті чи інших операторів Б П Л А і їх нищити та протидіяти тим чи іншим засобам. Так само, окрім засобів еф пі ві-дронів, засобів враження Б П Л А, є засоби розвідувального типу, оперативного рівня, тактичного рівня, які також ворог постійно покращує, які покращуємо ми, наприклад, ось засоби Б П Л А літакового типу оперативно-тактичного рівня, які використовуються в дивізіоні артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади, вони всі вітчизняного виробництва. І вони дуже високої якості, і це показник того, що ми даємо також відповідь ворогу на їхні виклики. І те, що ми використовуємо ці засоби вітчизняного виробництва, ще покращує тим, що ми постійно зв'язані, є прямий зв'язок з виробником, і в нас є фідбек, і постійно йде покращення тих чи інших засобів і відповідь на виклики ворога.
сорок п'ять тисяч залишається нам зібрати для того, щоб закрити цей збір. Друзі, давайте прискоримося і допоможемо Герою України, командиру дивізіону артилерійської розвідки зібрати ці кошти і врешті купити цей мікроавтобус, який дуже важливий для хлопців. сорок п'ять тисяч лишається, це зовсім небагато для нас, для цілої України. Будь ласка, беріть в руки телефон. Якщо ви ще думаєте, чи долучатися, чи ні, донатити чи не донатити, тим більше, що якщо ви ще не донатили сьогодні, то у вас є прекрасний шанс зробити велику і добру справу і гарно розпочати свій день. А, якщо говорити про роботизовані платформи, звісно, їх набагато складніше використовувати, ніж безпілотні літальні апарати, тому що тут є і е, рельєф певний на певній території, і перешкоди, а ще ж вони підвласні і засобам радіоелектронної боротьби. Наскільки наші роботизовані платформи отримали свій розвиток, і якщо говорити про і порівнювати про розвиток у цій галузі росіян?
Знаєте, мені здається, ось чесно кажучи, що саме роботизовані наземні комплекси, то Україна йде попереду від Російської Федерації. Ось, наприклад, на минулому тижні я був на випробуваннях одних роботизованих наземних комплексів. Він був із турелью під кулемет Калашникова і під транспортний, тобто закривати логістику. І, чесно кажучи, я був дуже вражений прохідністю цих роботизованих комплексів. Вони просто переїжджали, ми накладали перед ними скати з резини з легкових автомобілів, там в два яруси, вони їх передолали, переїжджали. Маленький роботизований комплекс просто успішно евакуював двох дорослих чоловіків, які важили близько по дев'яносто кілограмів. Ще там був ящик з боєприпасами, тобто про прохідність, знаєте, мови не має йти, тому що там заміна коліс, і він переїжджав просто і дерева, і кущі, і по грязі успішно рухався. І так само ми випробували роботизований комплекс з кулеметом, який на відстань двісті метрів просто дуже кучно і влучно стріляв. І він на той же самій платформі, що і робот-транспортер, тобто його модульність, можна зняти ту саму турель і використовувати як логістичного робота, або можна поставити турель і прикривати піхоту, або проводити роботизовані штурми, такі як проводила і бригада Національної гвардії, гвардії наступу «Хартія» на Харківському напрямку, і багато інших підрозділів зараз це використовує. Я дійсно мене вражає, що у нас багато громадян, які зайнялись розвитком саме цих роботизованих наземних комплексів, і таким чином ми бережемо життя наших військовослужбовців, тому що ми розуміємо, що ворога мобілізаційний ресурс набагато більше, ніж в нашої країни, і ми маємо відповідати ворогу саме технічним засобам розвідки.
Так і ворог використовує такі е, комплекси, але не в такій кількості, і розвиток в нього поки не такий успішний, не такий швидкий, як в нашої держави.
Пане Литвин, дякую вам, що долучилися. І я з величезним задоволенням повідомляю, що ваш збір наші глядачі щойно закрили. Тому купуйте ваш мікроавтобус, хай він вам допомагає в бою.
Я дуже дякую.
Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України.